Позорно! Покиньте її! Ми без роботи й не вмираємо! Діти наші без роботи! Не треба вам пити гулять! Треба все покинути і боротися за свою державу! Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
І одіть, у мене Ганьба!
Ганьба! Міліція з народом! Міліція з народом! Міліція з народом! Фотограф любитель.
Покиньте все!
Ідіть до людей, куди ви пішли? Ідіть до людей.
Та какое громадське приймальня?
Тут зараз громада приймає.
Сейчас не буде громадська приймальня прямо тут.
Громада тебе
Громада до вас прийшла. Куди ви йдете? Громада сюди прийшла.
Іди до громади.
Громада до вас сюди прийшла.
У нас тут приймальня.
В райвідділі тепер, запам'ятай. Отих 60 чоловік нещасних, що в райвідділі. Прийде скільки? Прийде 30 чоловік, і вам досить. Я вам обіцяв, що я це зроблю. А? Навіщо наш Черкаський Беркут? Учора тільки ми з тобою говорили, на що ти це робиш? А? Команду не даєшся. Ось о громадська, ось о громада. Виходь до громади.
Громади, ви громади ще йде.
Давай.
Ви не бачите,
А скільки боїшся ще?
Куди вам підете? На що ці сльози У вас діти є, у вас батьки є.
Навіщо міст Ви зробили злочин. Перекриття дороги являється кримінальним злочином. Якщо ці люди вийдуть, перекриють міст, то ви проти їх порушите справу. Проти кого сьогодні порушить справу, щоб всі виїзди з Черкас були закриті? Проти кого?
Володя, я тобі скажу, ти ж теж тут живеш. Родина ж теж тут живе.
Я ж підходив кожному
Ні, це яка це погроза? Ти ж такий, як і ми. Це ти такий, як і ми.
Ось о, подивись, скільки більше працівників.
Вам тут жити і вашим дітям тут жити.
Яке ви суспільство будуєте для своїх дітей?
Діти їм папиву голодом морили, а тепер ви хатів захищаєте наших. Так не годиться. Вони всі завтра сядуть і поїдуть, так як я зараз, так усі вони поїдуть. І вам тут жити.
Є з Ліпандіну, він теж звідси поїде. А тобі усім всім людям дивитися в очі. І ти міліціонерам. Не надо, спокійно. Без агресії, без агресії. А тепер давай відповідь людям. Я задав питання. Перше, хто давав команду перекривати моста? Це є кримінальний злочин. Хто дав команду?
Відповідь, ми чекаємо відповіді.
Так усе заснято, ти що?
Чим ви працюєте?
Ти нормальний?
Ви що, злодії звалилися чи що?
Усе телебачення України бачить, тільки ти не знаєш.
що у вас в області твориться, що у вас у місті твориться, ви не знаєте.
Ти цього не А? Дай відповідь, хто дав команду перекрити дорогу? Конкретно. Ти, зараз ми з'ясуємо.
А ви що?
Ні, ось
Чим ви займаєтесь? Ви займаєтесь політикою.
Хорошо, хто перекрив дорогу на Канів? Хто дав команду? Хто вилавлював людей? Мене не було тоді в Черкасах. Біля музучилища, де стояли ГАІ, навіть дівчат в юбках поставили, щоб ловити громадян. Дай відповідь. Дивись, очі біля музучилища. Сьогодні, тоді не знаю, на Каневі сьогодні. Хто дав команду перекривати? Ти чи Ліпандін? Ну давай конкретну відповідь.
Ну чого ви боїтеся? Скажіть, що я, мені був наказ
На сьогоднішній день, якщо там щось перекрито, воно буде розблоковано.
Воно вже розблоковано.
Воно вже розблоковано. А хто дав команду? Хто дав команду?
Ну що ти з себе робиш? Ну, подивися людям в очі.
Взагалі прийдеться. Взагалі прийдеться.
Знаєш, що зараз
Кожен день, кожен день. І 12 років. Ну я тебе бачу, що ти що, не що і що?
На всі футбольні матчі. А при чому тут матч? Я тобі задав
Та що там ці матчі? Ви ж таке твориться, вам матчі. Хто сьогодні давав команду перекрити міст?
Щоб у нас в Черкасах був громадський спокій.
Оце спасибо. 58 затриманих. Громадський спокій.
Друге місце в Черкасах по Україні.
Поїдеш до його туди на дачу, якщо він тебе візьме.
Вова, ти ж тут живеш, родина тут живе. Тут живеш.
Ну що він вам може погрожує? Чи ця жінка, чи я?
Які тобі погрози? Ні, я з тобою працював. Я знаю, що ти був нормальною, порядною людиною. І совість у тебе є.
Ти при мені працював, я тобі хоч одну таку команду дав. Скажи мені, щоб отаке робилось. А? Хоч тоді партія регіонів була де, в опозиції. Ти хоч раз вийшов їх розганяти, а? А що ж ти робиш?
Зараз переводите на політику.
Ні, а це є політика.
Це життя, а не політика, життя, дітей вбивають.
А у вас вообще-то правоустановчие документы есть? Здание это существует вообще? Вы как организация существуете, а вас же ж нет. Нет у вас. Вы бандиты просто.
Сьогодні ми на Киев.
Серьезно.
Покажите нам правоустановчий документ.
Колеги, давайте дивіться.
Туди, виходь туди перед людьми. Я задав питання, жодної відповіді не
Сюди прийшла мирна хода, правильно? Ми тільки що озвучили пропозиції до обласного управління внутрішніх справ Черкаської області.
Який представляє пан Іващенко
Я знаю прекрасно Володимира Івановича. Я озвучу ці пропозиції. В правах і уповноважених пана Ліпандіна зараз видати наказ чи розпорядження внутрішнє відкликати весь особовий склад черкаських спецпідрозділів Беркут, Альфа, Грифон і інших, Альфа, да, СБУ, вибачай, Грифон, інших звірят відкликати з Києва сюди в Черкаси.
Пропозиція, вимоги.
Це перша вимога, офіційно озвучу. Друга вимога простих жителів Черкас. Розблокувати усі автошляхи в Черкасах. Вільний рух. У нас немає постанови Кабінету міністрів, у нас немає рішення Верховної Ради, підписаного президентом, про надзвичайний стан. Перекриваються дороги тільки в вимогах надзвичайного стану. Це друга вимога. І третя вимога. Як відповідальна особа, Ліпандін і весь керівний склад за ті злочини, які вчинені представниками правоохоронних органів тут, в Черкасах, по відношенню до мирних людей, повинні сьогодні подати відставку. О 6 годині вечора мітинг, мирні черкащани приходять до вас питати про виконання трьох вимог. Згода? Чи повторіть вимоги?
Частина поїде.
Мені треба було нам написати.
Висловили три вимоги.
Ми ще все напечатали. Все нормально.
О 6 годині вечора ми тут у вас, повністю достатньо часу, щоб з Києва за 4 години привезти сюди всіх спецпризначенців. Отак, за 15 хвилин по вашій внутрішній системі зв'язку розблоковуються усі міліцейські пости. Цього достатньо до 6 годин вечора. Далі вважайте, що народ на межі. Ви бачите, що робите. Ваші колеги в погонах вбивають свій народ. Висловили вам позицію. Все.
Ганьба! Ганьба!
Ми до